Друзья, сегодня я снимаю о Майнкрафте 0.17.0.02. Если что, я снимаю через Mobizen. Ну, это мой мир. Так, десь мен... О, смотрите фокус. Ну, это самое легче. Так, если вы не знали, то 0. Если не знали, то 0.17 я придумав, щоб було як на версії ПК. Я хочу найти хоть бы одну деревню. Слушайте, може мне создать новый мир? Так, ну дивіться, я зараз піду до Ендер Дракона, хочу побитись. І хочу. Давненько я не літав.
Миші, миші, миші. Мися. Мися.
Вибачайте за звуки, конечно. Если ви не знали, то на моєму то це считайте четверте відео. Ну, вибачайте, там менша сестричка. Там хтось говорить. Так. Давай надягайся. Якщо ви не знали, то дивіться, як літати. Бо там, короче, один малий, ну він теж грав. А тепер дивіться, просто сюди нажимайте. Бо там один малий. Ну, я дивився теж відеоролик, то там один малий не понімав, як почати. Та він нажимав, падав і сюди нажимав, а тоді сюди. Ну, раз нажимав. Та я хочу именно йому розказати. Если что, у меня скоро будут видео про лайфхаки. Ну, смотрите. Бачили? Я зараз. Воно, як я попаду в воду. Прямо у нього. Чітко. Так. І дивіться, як строїти. Бо багато хто не понімав, як строїти портал в Ендермір. І треба, щоб Ендер глаза именно дивилися всередину, бо портал не вийде. От видите? Если ви не знали, то я зараз покажу. Опа. Це що я тут роблю? Опа. Не понял.
Чого я землі? А ну де це я? О, Ендер Дракоша. И смотрите. Давай, під'їжджай сюди. Ти де? Дракоша? Так. Если ви не знали. Давай, давай, есть, я його ударив. Багато хто не знає, через що знімають ці відео. То я зразу кажу, через МДЗ. Ну, звісно, я знімаю не через свій, бо на моєму телефоні розбився екран, ну представляю. Ну, блін, це таке страшне. Це горе. Що на моєму розбився екран. Так. У нього вже немного жизни. Тепер. Де це я мав меч? Меч, меч. Що? Опа. О, сейчас я дещо сделаю. Ой, як я бігом його лупну. Так, вибачайте. Блін, мене заглючив. Ага, так, мені треба печка. Де ця печка? А, я маю головою. Печка. Мені треба печка. Що там у нас? Динаміт і нажим. Ну, динаміт, редстоун, опа. Редстоун і нажимаєте так. Думаю, я вже поняла, що я хочу. Блін, не туди, вибачайте. Вибачайте, звісно, мене за мої. Так, скільки в мене там? А, в мене заглючив. Повністю прикол. Ну. О. Так. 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 Нічого. Так, печка. І мені треба щось у нього положити, та що-небудь зробити. Блін! Так, о, та візьму доски. Вони хоч виложаться.
А що туди положити? Не, все-таки я знаю, що саме лучше взяти. Древесину. О! Так. Блін. О, 8-8. Щось це не по плану. Єсть, я встиг. Щось воно затупило. Або це я затупив.